І до новин спорту. Буковина вдома приймала команду з Полтави. Матч четвертого туру другого етапу першої ліги відбувся напередодні. Жовто-чорні провели поєдинок на домашньому стадіоні «Буковина». Приймали спортивний клуб «Полтава». Суперники відкрили рахунок вже на п'ятій хвилині матчу. Вдало реалізували пенальті, а на 10-й хвилині гості подвоїли результат і завершили перший тайм з рахунком 0-2.
Нашим хлопцям можу сказати тільки спасибі. Ту гру, яку вони показували, перший тайм, ту гру, яку вони показували другий тайм, з яким бажанням вони грали, з якою вони грали самовіддачею, скільки вони віддали сил, скільки вони віддали всіх себе на полі, у мене немає до них жодного, жодного питання.
Буковина почала рівняти рахунок вже на початку другого тайму. Спочатку гол у ворота полтавців відправив Михайло Сергійчук, 56-та хвилина, а вже на 63-й заключний м'яч у матчі забив Іван Пец. Поєдинок закінчився нічиєю.
Ми перебудувалися, другий тайм зовсім інший футбол, десь почали грати в свій футбол, десь відійшли від того, що нам нав'язувала Полтава, взяли м'яч під контроль, були готові десь до контратак, ті, які ми проаналізували в перерві.
Андрій Мельничук додає, зустріч з такими суперниками, як Полтава, – великий досвід для буковинських футболістів.
Для нас це дуже, дуже великий досвід, виступ в першій лізі. Опять же, з такими командами Полтава, да, ми бачимо, що неуступчиво бореться, єдиноборство, індивідуальні сильні дії футболістів. Для нас це досвід.
Наступним суперником Буковини буде клуб «Чернігів». Матч відбудеться 14 травня на виїзді. Катерина Гура, Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.